Вчора у Кременчуцькому контакт-центрі №23 відбувся традиційний особистий прийом громадян секретаря Кременчуцької міської ради Юрія Гриценка. Усі звернення містян стосувалися особистих питань та потреб. Тож наприкінці журналісти кременчуцьких ЗМІ поставили кілька запитань загального спрямування уповноваженому представнику влади. Одне з них стосувалося перейменування вулиць міста на честь загиблих військових з Кременчука.
Ми прийняли рішення стосовно того, що зараз заморозити процес перейменування вулиць, ну що ми декомунізацію, деколонізацію провели. Ми всі вулиці перейменували, закінчили. Сьогодні ми даємо можливість там на будинках, на будівлях, на там фасадах шкіл, там різних установ ну, встановлювати ці дошки. Але все, що стосується перейменування, ми заморозили цей процес.
Друге питання стосувалося реалізації щоденної хвилини мовчання о 9 ранку, а саме зупинки руху транспорту на одній з центральних вулиць Кременчука.
На площі Перемоги у нас о 9 годині ми оголошуємо хвилину мовчання. Крім того, наша патрульна поліція о 9 годині, це теж за нашою ініціативою. Далі в установ, де починається заняття або якісь правові заходи, о 9 годині однозначно це проводиться. А я знаю, деякі кафе, які відкриваються зранку, точно так же таку ініціативу приймають і впроваджують її.
Тож Кременчук пам'ятає своїх героїв. У нашому місті й надалі продовжуватимуть вшановувати загиблих захисників. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.